Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 151 відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про таку штуку, як асортиментна матриця, що це таке і як її розвивати вірно. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Останнім часом дуже часто я бачу таку ситуацію, коли селери, які приходять до мене на навчання, торгують сезонним товаром. Наприклад, В'ячеслав з міста Черкас, у нього тема меблі, або Олексій, це фабрика обігрівачів ЮА з міста Харків. І що ми бачимо? Щорічно меблеві фабрики в березні кожного року зачиняються аж до восени, тому що просто немає великого попиту від українців на меблі влітку. І та ж сама історія із обігрівачами. Ну, звичайно, що влітку обігрівачі мало кому потрібні. І які тут є два варіанти? Перший варіант – це чекати нового сезону, тобто почекати 3 місяці або 5 місяців, доки почнуться нові продажі, і ми будемо, звичайно, там же віджимати ринок. Або знайти нові товари з класичної товарки, які продаються і взимку, і влітку. І, звичайно, саме цим шляхом ми йдемо, тобто ми шукаємо такі товари, які можна закупити або в Україні, або в Китаї, і торгувати ними все сезонно. Але тут є і інший бік медалі. Наприклад, є у мене учні, які торгують лише всесезонними товарами, у них є одна якась категорія, і вони там королі. Їхні картки займають топ-5 своєї категорії, вони класно продають і взимку, і влітку. Але їх проблема в тому, що вони ніяк не розвивають свій асортимент далі. Тобто вони застрягли в одній категорії. І хай навіть це буде велика категорія, наприклад, спорттовари, або, наприклад, товари для дітей, але вони не шукають нові варіанти, нові можливості. А можливостей на сьогодні дуже багато, тому що ми розуміємо, що є безліч категорій, безліч інтересів у твоїх покупців, і їх потрібно комусь закривати. Тому з такими учнями ми навпаки входимо в сезонні додаткові товари. Тобто у них будуть всесезонні товари, це їхня звичайна тематика, і будуть вже сезонні товари. Ми заздалегідь знаємо, що восени ми будемо підбирати товари на зиму, а, наприклад, взимку будемо підбирати товари на весну. Це такий постійний процес скаутингу. Знаєш таку поговорку «готов сані влітку»? Це ж про це. Тобто ми заздалегідь знаходимо товари, виводимо їх в топ, ще коли немає сезону, а коли вже сезон наступає, ми вже там знаходимося і вихватуємо органічні продажі. Більш того, на сезон ми більше нікого сюди і не пускаємо, тому що розуміємо, що ми вже набрали багато відгуків, багато збережень і, звичайно, отримали свій ярличок топ-продажів в цій конкретній категорії сезонній, тому що ми молодці, постаралися заздалегідь. І ось так товарний бізнес і працює. Ти жонглюєш сезонними, всесезонними товарами, не зупиняєшся, постійно додаєш нові товари в різних категоріях, тестуєш різні гіпотези, щось спрацьовує, щось не спрацьовує. Наприклад, ти запускаєш рекламу блогерів, якийсь блогер не працює, запускаєш якусь таргетовану рекламу, вона також може не працювати. Ти зробив якийсь креатив, бачиш, він не так конвертить, як тобі бажано, робиш новий креатив, робиш нову фотоворонку. Але це все тактичні дії, а стратегічні – це саме пошук нових товарів.
Тобто ти додаєш в свій асортимент різні товари з різних категорій. І я думаю, ти вже запам'ятав моє правило, коли я кажу тобі, що я в кожній категорії не виводжу більше 3 SKU, не виводжу більше 3 позицій. Тому що чисто з практики неможливо утримувати в топ-10 більше 3 позицій. Є реальне виключення на пальцях однієї руки, коли можна зайти більшим асортиментом в топ-10, але там зазвичай немає взагалі карток розетки. І такі бувають категорії. Тому наша механіка дуже проста. Ми беремо конкретну кількість нових товарів і заводимо їх щотижнево в топ видачі на кожному маркетплейсі, і на розетці, і на промі. Далі ми аналізуємо результати і дивимося, які картки нам потрібно ще забустити вгору, які вже нормально сидять і нам все подобається, є багато органічних продажів. Ми дивимося на інші категорії, інші товари. І так це постійний процес, немає турбулентності, все спокійно і системно. Взагалі, вивід нових товарів – це дуже цікава історія. От напиши в коментарі, коли ти конкретно додав новий товар з нової абсолютно категорії в свій асортимент. І взагалі, чи ти додавав нові товари, чи ти сидиш лише в категорії автодіагностики, або, наприклад, товари для немовлят, і все, і більше нічим не займаєшся. На сьогодні цього вже недостатньо. І якщо раніше було нормальні мономагазини, коли ти заходиш в магазин і бачиш так, о, він спеціалізується на конкретній тематиці, наприклад, у нього товари для зоо, для тварин, і ти бачиш, круто, можна обрати безліч товарів. Але на сьогодні працює все зовсім по-іншому. Конкурують не магазин з магазином, а картка з карткою товару. І людям, покупцям по барабану, чим ти ще торгуєш. Можливо, ти взагалі торгуєш якимись семенами або якимись там товарами для даху, для кровлі, фасаду. Але у тебе є, наприклад, одна класна картка, можливо, якийсь там зволожувач повітря, який реально виносить всю категорію. І як ти розумієш, тут вирішує кількість спроб. Скільки разів ти спробуєш новий товар, скільки разів ти заведеш його в топ, він випаде, ти знову його заведеш, будеш давати йому другий шанс, будеш запускати нові гіпотези, можливо, змінювати картки, щоб була в цій же категорії інші товари, неважливо, сезонні або всесезонні. Але найгірше, що може бути, якщо ти сидиш конкретно лише в сезонних товарах, наприклад, гамаки. Гамаки продаються лише в квітні і травні. Все, 2 місяці на весь рік. І далі вони продаються дуже-дуже слабо. Дещо подібне є, наприклад, з товарами для туризму та походу. Там також є ярка виражена сезонність. Тому, якщо ти торгуєш лише сезонними товарами, це явно не той шлях, який тебе приведе до успіху. Але якщо ти не торгуєш сезонними товарами взагалі, це також не дуже вірна стратегія, тому що дуже скоро хтось буде віджимати ринок, наприклад, зонтів для сонця, для моря, так? Або тематику жіночих купальників, да? Або, наприклад, шльопок. Уяви собі, в кожній категорії будуть свої лідери, і вони так не великий час, можливо, 2, 3, можливо, 4 місяці будуть віджимати, торгувати, але зароблять свої гроші, тому що сезон зазвичай вивозить. Це, знаєш, як серф, ти ставиш його на хвилю, і хвиля виносить твій серф. Тобто тобі не потрібно якось мати напругу, все за тебе робить саме ємкість ринку і сезон. Але, як ти розумієш, дуже важливо знати, як правильно стати на цей серф, Де спіймати цю хвилю, де вони є, а де їх взагалі-то немає, тобто ємкість ринку дуже маленька, і як ти там не тренуйся, як не ставай на свій серф, який товар не пропонуй ринку, а ринку цей товар, можливо, просто буде не потрібний. Коротше, не засиджуйся в своєму асортименті, рухайся далі. Думай, які товари тобі ще потрібно додати до свого асортименту. Шукай нових постачальників. Саме це і є ключові мані-мейкінгові дії в товарному бізнесі. Ну а в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про саботаж співробітників. Дуже цікава буде тема. А якщо тобі сподобався саме цей відео, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.